Серпом зрізає зоряне колосся і розкидає золотистий сніп, який уплівся у її волоссі, і кида місяць осені до ніг. Вона самотньо в вікна заглядає, з тривогами й дощами на лугу. Осіннє птаство вгору підіймали є, і так вона все ходить по кругу. Той місяць сріблом осені мигає, і відблисками сріблиться душа, а у калюжах сяйво не згасає, як не згасає місяць із куща. Осінь самотньо мигає нам своїм сяйвом, сяйвом ночі, сяйвом дня, інколи не сонячно, а інколи сонячно. Хотілося б, щоб мирним сяйвом уже мигала осінь і настала мирна зима. Тому зло перемагаємо добром, друзі. Нехай ангели-охоронці кожного, кожну з вас оберігають. Господь Бог всім вам допомагає. Не опускаємо руки, бути добру і з Богом.